Вивозимо помідори. Кірочка, все, зібрали два відра, ще є?
Да.
Давай висипемо це в ящики і ще прийдемо вибирати. Похолодало вже так. Прибираємо помідори. Да?
Да.
Принесли, висипаємо. Хто зна, що ми з ними будемо робити, ну помаленьку. Десь якийсь гнилий бачила, наче. Ладно, тоді переберемо. Да, це не годиться. Пішли ще добирати. Надо буде що, подивитися в інтернеті, да? Що там є за рецепти.
Їх там багато ще є.
Щось може приготувати, да?
Да.
Пошли. Маленькі ні, тільки, ну бери такі крупні беремо, бо ну їх збираємо крупні. Ти ще знайшла собі спіленький помідор?
Да.
Я теж. Хто вже хоче снігу?
Не я.
Не хочеш? <laughs> Не я. А ти хочеш снігу?
На санках хочу покататися.
Да?
Да. Ну кидати я його не хочу.
От кидать не хочу? Куда? На кучу туди.
Та туди дивись, скільки перти.
Тоді на оцю кучу. Воно на хмизу той закидай.
Звісно, на санках хочеться покататися.
Хочеться?
Угу.
Аби собаку прив'яжете, вона вас буде катати, да?
Да.
На санках, ваша собака.
То вона нас занесе, знаєш куди?
За котом як побіжить вона.
Нічого. Будете в снігу лежати.
Як я в дитинстві нас не жалко?
Так, не жалко. Працюємо далі.
Як я...
Осталося ще пару штук. Все, прибрали. Бур'ян дедушка пройде, згребе весь.
Чим?
Трактором.
Дід казав, не буде це.
Не буде, то приориться. Все.
Що ти з них робити будеш?
Та, наверное, і ці висипаю ці з відра. Закриємо. Не знаю, чи будемо їх їсти, чи ні.
Ну, зелені ні.
Ти ні?
Ну, я закатала.
Все, да, заносимо їх у гараж. Підемо каву поп'ємо, да?
Да.
З тим твоїм, як вам?
Що?
Суперчаєм.
Да.
Чорне золото. Роздаємо чорне золото з доставкою до не додому, а до городу, прямо на город, і ще й з трактора можна розкидати. Хто бажає. Даром, да. Капаємо в трактор солярку і їдемо. <laughs> На любий город. Молодці, хлопці, молодці. Удобряємо городи, готуємося до весни. Вже внучок сам їздить.
Тракторист.
І тракторист майбутній, і ветеринар, і хто там ще, і газовщик. Росте помощник гарний.
Телевидение.
Я вас трошки познімаю.
Да. Дід з внуком розвлікаються. Да? Золото.
Чорне золото розкидаєте.
Да.
Приїхав до нас трактор, горать городи. Боже, щось такий дядько бистрий. <laughs> Капець. Жалко яблуню різати, але мішає.
Дядько такий бистрий, чуєш, на такій скорості.
Перевернутий плуг, ти бачиш?
Тоді ще дядько одійде край, такий плуг. На, дай діду, дід дядькові дасть.
Я хочу дати.
Ну, та він не візьме.
Він газпол дає.
Орють нам безкоштовно город. Це паєвщикам. Перевертає дядько воно плуг, бо як красиво. Але все одно якийсь, хоч на цигарки, на хліб треба людині дати, по-любому. Оце в нас тільки трошечки городу. Це ми все покинули, тому що нема духу. Трошечки, ще й тут ось одійде край. І все. І будемо садити часник.
Яка сука система, але важкий бой.
Івану.
Важкий, так переверне туди, блядь.
От техніка, да, до чого дійшла. Просто супер.
А там ми, наверное, країні.
Петрушечка осталась.
Петрушечку не зачепив, ні, отлично.
Він її тільки накрив.
Так, тепер будемо йти луцерку косити, орать луцерку. Треба нам уже луцерку переорати, вона вже, ну, треба освіжити, посіємо весною новеньку, свіженьку. Так нам орють ще берег.
Тут йде легенько.
Ще один трактор приїхав, думав, що в нас тут немає кому орати. Але є, вирили таке осінне гніздо. Ось о, гніздо. Попробуємо збільшити. Це ж яке гніздо було? Капець. Ого, аж трактора піднімає. Не в ту сторону, треба було в другу. Ой, мамочки, капець. Хлопці, вам не страшно було?
Мощний плуг, звісно, да? Гарно нам виорали луцерочку, прям дуже гарно.
Дуже гарно.
Будемо сіяти на весну, да? Ну що, готовить ідемо часник? Дають два трактора на село дають. І так бистренько і виорали всім людям. За тиждень все село виоране городи. Вже нам виорали город, і ми готуємо часник до посадки. Робимо грядку на часник. Ой!
Що таке?
Мене оса чуть не вкусила. І глибоченько. Та чого ти йдеш, в обратну сторону треба було. Так як треба, правильно роби мені.
Не халтурте.
У мене халтура.
Молодці. А чого короткі такі рядки не по?
<laughs> Так, оце таку маленьку грядочку ми посадили. Нам хватає. Тут цибулька і чесничок. Все, пішли до хати. Це буде на зелень, да, Денечка? А весною цибульку садимо, звісно, трошки більше. Не набагато, но.